На популярному гірськолижному курорті Закарпаття, полонині Драгобрат, запрацював перший постійно діючий пошуково-рятувальний пункт, створений у рамках спільного проєкту України та Польщі. Модульний будиночок зведений за сучасними технологіями із використанням енергоефективних матеріалів.
Projekt zrealizowany za koszty Ministerstwa Zakordonnych Spraw Republiki Polska w ramach programy Polska Dopomoga. Загальна вартість цього, цього проєкту двадцять шість з половиною тисяч євро.
Масив Свидовець – одна з найбільш улюблених локацій серед туристів-фрірайдерів, так званих любителів дикого туризму, які катаються не облаштованими лижними трасами, а посеред лісу. Утім, саме ця когорта відпочивальників найчастіше стає жертвами нещасних випадків. Щороку по допомогу звертається близько пів тисячі осіб.
Комфортні умови для гірських наших рятувальників, які тут будуть постійно чергувати, забезпечувати безпеку наших туристів на такому великому туристичному комплексі, як Драгобрат. Надзвичайно сучасні умови створені, це новий якби, підходи до вже розміщення наших гірських рятувальників. Я думаю, будуть слугувати прикладом для інших підрозділів і будемо розвивати цей напрямок, щоб відкривати, безумовно, для всіх наших гірських рятувальників подібні умови і подібні такі модульні приміщення для розміщення підрозділів.
Окрім цілодобового чергування рятувальників, також тут зможуть зареєструватися туристи, які планують похід в гори. Минулого року офіційно відмітилися понад тридцять тисяч мандрівників.
Це модульне гірське пошуково-рятувальне відділення на Драгобраті. Завдяки цьому будиночку ми можемо оперативно надати першу медичну допомогу і виїхати на пошуково-рятувальні роботи і реєструвати туристів.
Вікторія з друзями приїхали на Закарпаття з Києва. Раніше полюбляли відносно спокійний відпочинок, а тепер мають намір піднятися на вершину. Перед походом реєструють свою групу і вказують рятувальникам маршрут, за яким рухатимуться, аби в разі надзвичайної ситуації їм вчасно прийшли на допомогу.
Ми були в Буковелі, просто відпочивали, а це вперше приїхали на Драгобрат. Ми навчаємося <laughs> кататись на лижах, але плануємо ходити ще в туристичні походи. Взагалі, я вважаю, що підтримка рятувальників дуже важлива для людей, тому треба обов'язково реєструватися і щоб вони нас підтримували, допомагали. <laughs>
Найближчі пункти дислокації рятувальників знаходяться у населених пунктах, але це за кілька кілометрів від гірськолижних трас. Водночас утруднений рельєф місцевості ускладнює не лише можливості доїзду, адже дорога може бути відрізана лавиною, а й подовжує сам процес порятунку. У горах кожна хвилина на вагу, і чим швидше прибуде рятувальна група, тим більша ймовірність знайти людину живою.
Якщо людина вижила на протязі перших двох годин, то є шанси її врятувати рятувальниками. Але якщо людина не вижила за цей період, то, на жаль, ми знаходимо вже мертвих потерпілих.
Рятувальники, які постійно працюють в екстремальних умовах, наголошують, у зимовий період одну з найбільших небезпек становлять лавини. Їх сходження – справжня стихія, яка зі швидкістю до ста кілометрів на годину несе сотні тисяч тонн снігу. Вижити в таких умовах майже неможливо. Усі пошуковці мають лавинні детектори, які передають і приймають радіосигнал. Цей датчик може працювати на глибині до тридцяти метрів. Тому усім туристам, які полюбляють фрірайд, рекомендовано мати з собою біпер.
Ймовірність знайти людину живою під шаром снігу тридцять метрів дуже низька, оскільки це досить велика маса снігу тисне на потерпілого, а також дуже багато потрібно часу для його відкопування. Але в історії бували такі випадки, що люди виживали, але це дуже малий відсоток.
У разі сходження лавини рятувальники діють швидко і злагоджено. Після сигналу, що під сніжними завалами може бути людина, час іде на хвилини.
Знайшов людину. На глибину проникання зонда до тіла ти відступаєш і звідси риєш до нього шурф. Попадаєш на ногу, на руку. Розумієш, в якому напрямку його голова. І риєш до голови. Не відкопуєш тіло, риєш до голови. Дивишся, якщо людина в свідомості адекватна, може говорити, дихає. Питаєшся, в якому він стані. Е, другий момент, якщо людина без свідомості, докопуєшся до обличчя, виковирюєш йому з рота. Тому що лавина забиває рот. Сніг. Аби людина могла дихати. Якщо людина в адекваті може сказати, болить, не болить, лежить пристібнуті, снігосупи його могло перевернути, скрутити. І його треба звідти достати, не вириваєш його ні в якому разі звідти. Бо ти можеш, ну, усугубити характер травматизму. Це екстремальна ситуація. Життя тої людини в наших руках, і то є п'ятнадцять хвилин. Далі асфіксія, переохолодження, смерть.
За кілька хвилин інтенсивної роботи під шаром снігу знаходять чоловіка, живого.
Тіло тут.
Він самостійно дихає, але має пошкодження кінцівки.
Рятувальники, прийом. Наданий потерпілий, який попав під лавину. Потрібна окя і транспортування. Потрібен доктор.
На цьому відео імітація реальної ситуації пошуку туриста під снігом. Звісно ж, історія з хеппі-ендом. Утім, гори – це не лише красиво, а й дуже небезпечно. З початку цього року в управлінні Де Ес Ен Ес у Закарпатській області вже зафіксовано смерть одного лижника. Минулого року кількість загиблих становила сім осіб. Тому рятувальники вкотре нагадують, перш ніж вийти в гори, подбайте про свій захист і правильне спорядження, зважайте на погодні умови, а також на власну фізичну підготовку. І обов'язково зареєструйтеся у центрі допомоги туристам.